Дорогі і сестри, доброго дня. Ми підкреслили в попередніх роздумах як Господь продовжує пасти своє стадо через служіння єпископів за сприянням священників і дяконів. Саме в них Ісус присутній в силі свого Духа і продовжує служити Церкві, годувати Його у вірі, надії і свідоцтвом любові. Це служіння це великий дар Божий для кожної християнської спільноти і для всієї церкви, тому що вони є живим знаком його присутності і його любові. Сьогодні ми хочемо запитати, що потрібно цим служителям церкви, так, щоб вони могли автентично приносити пліт? В пастерських листах до своїх учнів Тимотея і Тита апостол Павло обережно говорить про єпископів, священників і дияконів. Це також є приклад для людей похилого віку, для молоді, для всіх християн церкви. Він говорить про єпископів, священників і діаконів до того, до чого вони покликані. І привілеї, які мають бути в тих, що є вибрані і призначені на таких служителів. Тепер, е... Як це характерно поряд з якостями, властивими віри і духовного життя, це список людських якостей, прийняття, тверезість, терпіння, лагідність, надійність, доброта, серця. Повторюю.

Це преті, ось має бути базова граматика кожного єпископа, священника. Так, тому що без цих чудових якостей важко спілкуватися, ставитися до наших братів і сестер поважно, щиро. Неможливо служити дійсно радісно і бути достовірним свідком. Далі основне те, що Павло рекомендує своїм учням і, отже, для всіх тих, хто наділений пастирським служінням, єпископство, священство. Дияконство апостол перестерігає постійно Потрібно оновлювати дарики, який був отриманий. Це означає, що повинні завжди чітко усвідомлювати, що єпископи, священники, диякони нерозумніші. Талановитіші кращі від інших, але тільки це дар, дар любові, дарований Богом, в силі Його духа на благо народу, Ця свідомість дуже важлива, і це благодать, яку слід просити кожного дня. Насправді, пастир, який знає, що його служіння проявляється. Від милосердя і серця Бога ніколи не матиме авторитативного відношення, так якби всі були біля Його ніг, і спільнота була його власністю, його особистим царством. Свідомість, що все є даром, все є благодаттю, допомагає пастирю не впасти з покусу.

Думає, що він знає все, що завжди має правильну відповідь на все, і не потребує нікого. Навпаки, свідомість того, що він був саме першим, який досвідчив милосердя, співчуття Бога, щоб міг бути служителем церкви, щоб має бути більш скромним і мати зрозуміння до інших. Ми знаємо, що вони покликані охороняти депозит віри мужньо тому потрібно прислуховуватися до думки людей, до думок людей, свідомі, що завжди є чомусь навчатися, навіть від тих, хто ще може є далеко від віри і церкви. Разом з півбратами далі це все має привести допомогти народитися нов, нові поведінці, де буде, де є ділення, спільна відповідальність, спілкування. Дорогі друзі. Ми завжди повинні вдячними бути вдячними Господу. Бо в служінні єпископів, священиків, діяконів. Господь продовжує вести і навчати свою церкву, щоб дорогою життя паства зростала у святості. Тому ми повинні продовжуватися, продовжувати молитися, щоб пастирі наших спільнот були живою іконою спілкування і любові Бога.